Розбір фільму від сексолога «Хороша, погана дівчинка».
Ми бачимо головну героїню Ремі, жінку, в якої є все, крім одного. В фільмі показано, як вона не отримує оргазм. Вона потім доганяється за допомогою порно і мастурбації. Вона обирає сюжети з домінації. Вона намагається достукатись начебто до партнера, але він її не чує. І що ми бачимо? Один момент її тригерить, коли вона бачить, як хлопець Семюель, він підкорює агресивного пса. Закручується бурхливий роман. Семюель, він такий емпатичний, він зчитує її ці паттерни, він просто розгадав її тінь. І він починає їй погрожувати. Він каже: я лишу тебе всього. Їй це ще більше провокує її інтерес до нього. Вона отримує з ним свій перший оргазм. Потім ми спостерігаємо, як між партнерами відбуваються оці емоційні гойдалки. Він то віддаляється від неї, то знов разом. Вона просто потрапляє в адреналінову залежність. Їх зв'язок виявляє її чоловік. Вони кохають один одного, вони залишаються разом, але в своїх фантазіях вона продовжує прокручувати сцени домінування Семюеля. Картина заслуговує увагу. Відверта, смілива, красива, дуже така натуральна зйомка. В коментарях поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Чи допоміг вам мій розбір привідкрити для себе ще більше тему сексуальності.